Ой, ми все ходимо з фотоапаратом. Так, приїхали ми на Личаківський цвинтар. І зараз буду. А тут опять тривога звучить, задовбав. І хай собі звучить.
Для дорослих 80, для дітей 50.
Дуже гарне кладовище. Ми тільки що. О, це склепи, склепи. Ми тільки що в Ютубі побачили, що це кладовище Пузанов Борис Іванович, що це кладовище найгарніше в Європі. Ну, коротше, друг.
Найбагатші були ті, у кого бізнес був пов'язаний з алкоголем.
Ну да, так завжди. Міністерство оборони СССР, Бесярин, Галан. Коротше, ми тільки що почули в Ютубі, що он то, мабуть, Іван Франко, тут диви з орлем, з орлом, орлем, бля. <laughs> Это, коротше, на другому місці в Європі після парижського якогось там кладовища. От дійсно, от склепи такі от. А я на себе навожу. Вон Піцюра. 1979-го, 85-го захоронення. Це хто? Так. Гладковська. Твердий ось якийсь склеп. Оце ж там хтось захований, да? Це хтось колись розкопає через 200 років цей склеп і скаже, 500 років назад було тут склеп такий зробили, бачиш? Туди внутрь. Розалія Іванда, 1902 рік. 37 і 902. Клас. Гробовєць, Розалія. Та ти що, круто. Оу! Ну.
Видели то, что ты снимаешь?
Да? <laughs> И вызвали СБУ, да?
Угу.
Самому близкому и родному, жена и дети. Мама включила в Ютубі екскурсію. Семен Стефаник. Ось теж такі гарні приколи. Лев на пушці сидить. Там якийсь орел. Блін, ну це склеп в натурі. От дивись, Льоша. Ось це склеп, оце ж тут це, тут Чутуса, Прзес Міскєво, Гробов'єць. І це ж там, бачиш, хрест, і там оце ж могила в цьому склепі, в цій ось. Да, там ну як, останки його, і там.
Кості.
Блін, ну я не знаю, як пояснити, я толком сам не знаю, як воно правильно.
Там, да, в тому склепові. Але ж ми коротше, дивились в Ютубі ще. Нам розповідали, що тут люди викупляли місце на цьому кладовищі. Воно дуже.
Що делали?
Викупляли місце на цьому кладовищі. І не ховали так, що одну людину, а, наприклад, проходив якийсь час, земля осідала, тіло перегнивало, і на тому місці ховали, ховали. І можуть там, я щось чув, що там дуже багато поховань, там до 20 поховань на одному місці. Це так практикували, типу, робили. Тут просто Львів, він дуже часто переходив в різні влади, там то під Польщею, то під якимось там австро-венгерськими був він там, Австро-Венгрія. І люди, ну і приходила якась влада і по-новому розповідала, як треба себе, як треба жити. І от тільки що вон Люда в Ютубі дивилась, що типа Люда дивилась, що була одна влада, робили поховання вокруг церкви, потім прийшла друга влада і каже: ну як це можна ховати людей там, де ви живете, треба ховати десь там поза чертами міста, і починали ховати десь трошки за містом, трошки там около міста. А потім місто розросталося, і це кладовище ставало в черті міста. Блін, мені так подобається оцей такий якийсь вид захоронення, такі склепи прям. Тут склеп, то тут, мабуть, гробниця сама. Там така як молитвослов там чи що, ось тут тако, якщо зайти. Я тут таке побачив, тут раз, заходиш і тут ставиш такі приколи. Клас, свічки можна запалювати. І це ж старинне, це в якому це році? Вот так от і сюди, вот так чик, чик. Круто.
Три види поховань.
Угу.
Звичайні каплички, склепи і звичайні могили.
Пошли.
Каплички, які ви бачите, були поховані найбільш багатші львів'яни, а найбільш багатшими у Львові були ті люди, які мали бізнес, і у Львові цей бізнес був дуже часто пов'язаний з алкоголем.
Адам Спіч. Ось Ігор Білозір.
О, ось ця собачка
Ігор Білозір у 2000 році.
Червона з білим завершенням.
Ось, бачиш, червона з білим животом.
Це оцей.
Чоловік Кароль Кисельк його звали.
Да.
І цей чоловік починав свою трудову діяльність тим, що мив бочки з-під пива, ну а закінчив там тим, що став власником одної з львівських пивоварень.
Там ще такі колони. Тут
Казав, що пиво вживати добре не тільки внутрішньо, а ще й зовнішньо. А тому у Львові організував лікарню, у якій лікували пивними ваннами.
пивне.
Виявляється, що якщо пиві купатися, то воно добре впливає на омолодження шкіри і заспокоює нервову систему.
Да, треба буде пролікувати. Боже, як тут красиво, действительно. Де,
Стой, давай будем, как он рассказывает, так и идти.
Внутрішньо і зовнішньо. От, але зараз
Перший раз таке бачу, що калина в руці і таке предсмертне ложе.
виглядає традиційний склеп кладовища.
Такий пам'ятник, наче як.
До речі, слово склеп
Ну, це в натурі, мабуть, перед смертю, як її запечатліли, да?
чуєте від поляка йдемо до склепу, то не лякайтесь, бо склеп то магазин означає.
А хто це взагалі? Марковський.
Склеп то магазин означає.
А в нас склеп або грудина.
Хочу повторитися. На самом деле, действительно, от я ще почув цю інформацію, що в Європі найгарніше кладовище після якогось там парижського, французького. І от дійсно отак. Дивись, Люда, Стеранович, Стефанович. Це, мабуть, той, що він розказував тільки що. Бачиш, якийсь єпископ чи хто це. Дуже красиво, звісно.
Навіть пише, бачите, Юзеф Торосевич.
Клас. 1858 рік. Він в 31-му родився,
Так, каже, що Союз він був.
а в 1858-му його поховали.
Кажу, такі
І такий ось лежить дядечко з хрестом.
сьогоднішні люди думають.
Склеп такий в нього. Пам'ятничок. Класно. Ух, круто, реально круто. Наче десь дійсно десь в Відні гуляєш, або наче десь в Римі гуляєш. Якесь таке все. От дійсно таке якийсь греко-католицький такий стиль.
І вважається, що якщо когось з нас
О, Броніслав Мразик. Тут поляків дуже багато, австро-венгров, німці тут же ж поховані. Фу, якась муха літає. Блін, класно. Даже вот так от даже є, і стоїть тут походити пару годин. Ось такі є, дяди, тьотя така з крилами сидить. Але це ж польський флаг, ось біле-красне.
пам'ятник, він потребує постійної реставрації, тому що
Клас. 1863 рік. І диви, яка эта, Ліза.
буквально років 4 тому він був білосніжно.
1800, а, 83. Через 100 років я родився. Хо. А саме перше захоронення 63, 1863 і 32. Родився і в 63-му, блін, цій скульптурі вже 150 років, 150 з копійками. Клас! Вообще, наскільки.
От, ну, а поки йдемо далі з вами.
А люди йде далі з якимось дядечком йдемо.
Папа не 200.
Але, крім українців, тут буде ще далі дуже багато відомих поляків.
Відійди, будь ласка. Хрест. Жіночка тримає хрест.
І ось дуже легко розрізнити, де поляки є, тому що на могилі маємо орел, орел – символ польської державності, поляк, ну, імпортує польську мову і пише.
Красиво. Орел — це символ польської державності. Нічого собі. В принципі, да. Ось тут такий класний. Хрест тут такий. Боже Ісус Христом якийсь матір.
Клас. Круто. Тут Іван Франко похований десь там, Люда сказала, то пізніше підемо. Ось цього ще теж красивий. Ну, тут дуже красиво. Раз. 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 Цікаво. Круто. Побачив ще одну таку красиву прикольчик такий. Отак от. Чук. Це якийсь, мабуть, польський офіцер був, 1887 рік. І такий от, наче як шлем рицарський такий, чи який він там. Все, заховання 1887. Йдемо до Івана Франка і Крушельницька тут ще похований. Іван Франко і Крушельницька. Зараз їх знайдемо. Це ще один гарний такий орнамент, композит. Ось у вас, наче як такий сфінкс з крилами. І мужчинка, хлопчик перед ним стоїть. Клас. Прикольно. Раз, раз, раз. Ми продовжимо шукати Івана Франка. Десь тут должен бути Іван Франко. Десь тут була Подоляночка. Треба людей запитати. В Києві є вулиця Шухевича, проспект Шухевича. А тут ось гробівець Шухевичів. Наталія Шухевич, Євгенія Шухевич, Наталія Шухевича. Це така гробниця велика. І тут написано: славної пам'яті головного командира УПА Романа Шухевича. В 50-му році загинув. Так, Люда позвала, сказала, що вони знайшли могилу Івана Франка. А ну, і ми йдемо. Біжимо. Іван Франко. Кого ви знайшли?
Івана Франка і її
І Крушельницьку? Де? А, вон лежить теж хтось. Він теж лежить на такій штучці.
Вон, бачиш Франка?
А, боже, самий центровий.
Ось Барвінський.
Тут екскурсовод якраз.
Гробниця
О, ось це я шукала, бачиш?
Барвінський.
Нас освободили, і ми этому рады. Ось трошки інше означає, от, ну, але тим не менше. Це погруддя було зроблено ще в 30-х роках, цей пам'ятник. Він його дуже любив, тому на його могилі теж зробили йому копію, власне, його якраз ще який був зроблений за його.
Хто? А, Людкевич. Станіслав Людкевич. Все, Іван Франко в 1916 році помер. Іван Франко. Видатний український письменник. От бачите, хрестика свого поклав.
Макс, а ти сфоткай мене біля Косанатольського, я його співаю. Ну і біля Людкевича, і біля Косанатольського.
Кого ти співала? Ось Станіслав Людкевич.
На. О. Я там стану, ти мене сфоткаєш.
Щас. Так ось фотик давай, зачем ти фотик береш? Соломія Крушельницька. Ось це теж красиво. Чик.
Давай.
Є такий Микола Колеса.
Знаєте, я буду голосом стояти, боголітня.
Це композитор, диригент, академік, Герой України. Все.
Скільки воїн пережило, скільки голодоморів, скільки революцій.
А ми все ходимо з фотоапаратами, з усіма речами і все удивляємося реально красотою всяке. Все. Мать, это, як воно?
Що?
Свята Богородиця чи як? Богородиця. Ось Богородиця з дитиною. З дитинкою. Ось єпископ, там лежачий єпископ, тут сидячий єпископ. Дуже так красиво, символічно, наче якийсь греко-католицький этот.
Там тата Вакарчука похований.
Григорій Михайло Шимонович, архієпископ митрополит Львівський Вірменський, 1875 рік. Доктор Василь Іваницький, почесний громадянин міста Львова, 2005 рік. Доктор, почесний доктор. Все на польський, все на австрійський, на австро-венгерський. Ой, прикольно. О, Льохенька. Ходімо. Зараз знайдемо. Кажуть, що тут похований Івасюк, композитор, який співав пісні "Червона рута", це все, що він писав тексти, музику там. Десь тут він, зараз знайдемо Івасюка і будемо вже, наверно, йти на вихід. Бо вже трошки вже десь годину лазимо.
Львівська філармонія теж називається в його честь.
О, люди.
Ну що ж, а тепер подивіться, будь ласка, на такі.
1 червня, да? Люда щось співає, тому що вона була на похоронах цього Мирослава Скорика.
Він диригував нами. І ми співали, да, це Пиріїв іграв на віолончелі, хор співав, а Мирослав Скорик нам диригував.
Да? Ага.
Це ж його знаменита мелодія.
Я понял, він сам композитор. Бач, якраз на такому перехресті його поховали. Крутому місці. І Люда була в Києві, коли його ховали в 20-му році, 1 червня. Люда була в Києві на похоронах його. На похоронах, а його привезли, заховали. Там були похорони, там було відспівування всяке, а сюди привезли, поховали. А ось і Васюк. Той, що співає, той, що написав за Червону руту і так далі.
Він біля рояля стоїть. Ми поставили, тут був довший час, звичайний, ось такий зелений.
Володимир Івасюк. Все теж прикольне. Над хрестом жіночка на колінах стоїть.
А ще ось таких містах.
Тако.
Це ось кажуть, що це плакальниці більше всього на гробницях багато.
Ми з вами якраз так переходимо на територію
Да.
Плакальниці.
військових.
Ми ось бачимо родина козаків, да?
В кінці жовтня 18-го року кожен.
А ми з Льохою просто козаки. Ми по отдельності, ми родина і ми козаки. А це прям фамілія козаки. Тоже класно. Козак Степан Лукич. <laughs> Клас. І козак з Ксенія Міхневич якась чи Михайлівна. А ось якийсь прям современний склеп. Сорочинський. Диви, ось прям молодий склеп.
Більш
2010 рік. Але поховано в тому стилі.
15% України, 30 євреїв і остальні найбільше це були поляки тут.
Ось, але незважаючи на те, що нас було найменше, ми першими взяли ініціативу в свої руки.
Ну да.
З 31 жовтня на 1 листопада 1918 року ми перебираємо владу у свої руки, піднімаємо на ратуші жовто-блакитний прапор і проголошуємо про створення Західноукраїнської Народної Республіки.
Ну да. Український. Не туди треба.
Ось, ну, а тепер уявіть собі, реакцію поляків зразу.
Леонтій.
І вони не мали армії, не
Ігорьочек, Горобечик ти мой, я тебе твоїх родичів засніму. В 1964 році поховали Алла Васильівна Горобець. От такі от у нас тебе родичі, Ігор.
Ну, воно дуже красиво буде. Воно так ще й так пливе.
Ну, да.
Ні, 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 це
Вона вже включена. Ні, ні, 3 секунди, 5. Що ти? Іди, бомжик. Бомжик, давай.
Не слизько? Попробуй, не слизько. Щоб ти не впав. Холодна? Сань. Уху! Давай. А ну під той великий. Давай. Що? Що ти пальці? Що ти пальці в рот береш? Ха-ха-ха. Що, глочить? Дивись, дивись, не збий малишню.
Ор. Давай. Давай ще. Давай. Давай. Давай бігом, ще, бігом. Ого, давай, давай, давай.
Я прям чувствую, прыгаю, я прям чувствую, что я подлетаю выше.
Давай, сейчас закончим. Давай.
Класс!
Ага.
Це отак, малой. Так.
Может, это?
Вот это. А мы там сзади. Все, теперь нажимаем.
Няма-няма. Клас.